Рецепт булочок бріош. Тепле, але не гаряче молоко виливаємо в ємність для замішування тіста. До молока додаємо сіль, цукор та дріжджі. Перемішуємо. В миску виливаємо яйця, трошки їх взбиваємо. Тепер до яєць додаємо розм'якшене масло. Перемішаємо. Тепер в молочно-дріжджову суміш додаємо суміш яєць. І знову все перемішаємо. Тепер в цю суміш будемо поступово просіювати борошно і замішувати тісто. Тепер я буду вимішувати тісто руками, допоки воно не перестане липнути до рук. Тісто має бути м'яке та еластичне. Якщо ви досить довго місите тісто, а воно все рідке і липне до рук, то додайте ще трошки борошна і продовжіть замішувати. Багато чого залежить від якості борошна, тож, можливо, вам потрібно буде більше борошна, ніж вказано в рецепті. Готове тісто накриваємо плівкою та ставимо на 1 годину в тепле місце. Пройшла година, обминаємо тісто, знову накриваємо його плівкою і відправляємо в холодильник години на 2, а можна і на ніч. Форми змащуємо олією та притрушуємо борошном. Зайве борошно з форми отак витрушуємо. На стіл підсипаємо трошки борошна. Дістаємо тісто з холодильника, обминаємо його і викладаємо на стіл. Формуємо з нього кульку. Ось так. Ділимо на частини. І тепер з кожної частини формуємо таку булочку. Ось приблизно ось так. І кладемо в форму. Форми мають бути заповнені наполовину. Залишаємо булки в формах на 30 хвилин, щоб вони підійшли. Відділяємо жовток від білка. Це зручно робити ось так пальцями.
Перед випіканням булочки змащуємо яєчним жовтком. Ставимо пектися в духовку розігріту до 180 градусів на 50 хвилин. Ось так виглядають мої булочки, і наостанок я хочу вам дати дві поради. Перше, це після 25 хвилин випікання накрийте булочки фольгою. Друге, це якщо бачите, що булочки не дуже гарно репнули, то вийміть їх з духовки на 10 хвилин раніше. Місце, де вони репнули, ось тут, наприклад, змажте жовтком яйця, накрийте булочки фольгою, так, щоб місце, де булочки репнули, було не накрите фольгою. Тобто, от у мене приблизно ось так лежала фольга, ось тут. І поставте в духовку ще хвилин на 10-15. Тоді прихопиться оцей репнувший край, і булочки будуть виглядати краще. Всім смачного!